Фанатський сектор для субкультури ультрас – це наче мекка. Своя релігія, свої правила. З початку війни саме фанати стають в авангарді супротиву російській агресії. Одним із перших на захист України пішли представники різних фірм Криворізького Кривбасу. П'ятеро з них вже ніколи не повернуться на сектор, віддавши своє життя за нашу свободу. Євген Мельничук, представник руху «Олдскул», боєць сорок другого батальйону територіальної оборони «Рух опору». Загинув під час перестрілки поблизу села Новокатеринівка Донецької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою міста Кривий Ріг за заслуги перед містом третього ступеня. Посмертно.
Це був чотирнадцятий рок, і е, тоді тільки набувала популярності фраза «Хто, якщо не ми?». І я мислю, що з тої позиції він так і дивився на, на ту війну. Якщо не я піду, то хто то зробить? І він зробив свій вибір на початку тої вторгнення Росії на Донецьк і пішов в батальйон територіальної оборони. Вони їхали на автівці грузовій, ну, військовій, і попали в засідку, і в, тому, в бою в тому і загинули. Він довгий час значився в графі безвісті пропавши. Не було його тіла, і представники сектору олдскула, старі фанати, хто з ним, з ним катав, виїзда, вони приклали дуже багато зусиль, щоб знайти його тіло і придати землі. Ніколи не давав задню, коли потрібно було відстоювати червоно-білі кольори. І зачастую багато лежали вже, на повержені були, да, скажімо так, а він ще стояв. І багато ворогів просто висіли на ньому, як то собачки на, на ведмеді. Скала. Скала. При, при великому зрості і статурі він був дуже легкий в спілкуванні. Його любили дівчатки, кружили вокруг. А також він такий був душою компанії. Він буде завжди в нашій пам'яті, як мінімально буде на банері, який буде, з яким ми будемо стояти і підтримувати Кривбас і неньку Україну.
Ще маємо представника тож, також олдскула нашого Максима Грачова Сіму, який безвісті пропав, захищаючи місто-герой Маріуполь. Це дуже доблесний, звитяжний воїн. Зараз він числиться як пропавший безвісті, але вся родина, близькі люди, ми з сектору, з червоно-білої сім'ї, ми віримо, що він живий, що він повернеться, і разом ми ще зробимо на славу України, Кривбасу дуже великих діл. За, за два тижні до того, як він пропав, кажуть свідки, ті хлопці, які повернулися з Маріуполя, поранені, були вивезені з Маріуполя, кажуть, що в тому бою, коли вони бачили його востаннє, то на його рахунку було тридцять п'ять вбитих орків. Це дуже героїчний хлопець, якого ми всі поважаємо, любимо і віримо, що він повернеться.
Руслан Майданник, представник руху «Тільки Кривбас», боєць дев'яносто другої механізованої бригади імені Івана Сірка. Загинув разом з рідним дядьком під час виконання бойового завдання в районі Чугуєва Харківської області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Я їхав тоді в Київ по справам, і якраз тільки приїхав в Київ, і мій друг сказав, що таке трапилось. Я до останнього не повірив. Поступово там той підтвердив, та підтвердила, і потім згодом вже сказали, коли там будуть похорони, тоді вже і, ну так скажемо, повірив в це. Загинув він, наскільки мені відомо, це від ворожого обстрілу. Тобто він був з дядьком своїм, вони служили в такій, ну, в БТРі, так скажемо, так, це у них була така машина, і ми ще з ним спілкувалися, коли він був на фронті. Він постійно казав, що е, в цій машині там не, ну, небезпечно, завжди потрібно бути в тій машині, вона може бути під ворожим обстрілом, на прицілі, так скажемо, постійно це казав, що мене пронесе. Ну так воно насправді і було. Він по життю був такий, що він з любої, з любої річки виходив сухим з води. Тобто це... І загинув він під обстрілом не в машині цій, це було, наскільки я знаю, біля будинку. Після чого, наскільки я знаю, він ще сутки його намагались врятувати, тобто і на, на наступний день він загинув. Ну, не тільки я знаю цього, цю людину, Руслана знає весь, весь наш рух. Це душа сектору був. Тобто, якщо він кудись там їхав на якийсь виїзд, це завжди означало те, що виїзд вдасться, він буде веселий. І також це було на, ну, в звичайному житті. Він таким був відважним хлопцем, тобто він постійно був за любий двіж, він постійно був в центрі, так скажемо, любого двіжу. І там були такі ситуації, за які він отримав, так скажемо, такий авторитет.
Це на виїздах там певні моменти були, де він там брав на себе якусь там відповідальність, такі, ну, складні моменти, так скажемо так. І, ну, і за це він, в принципі, отримав, так скажемо, місце на секторі, таких із одне, ну, одне із центральних, так скажемо, місць, це в ролі барабанщика. Ну, і у нього гарно це вдавалося. Я думаю, це значило дуже багато в його житті, тому що навіть на похоронах, коли з ним прощалися, його мама, вона коли плакала, вона казала, як же ти тепер будеш без пацанів, як же ти тепер будеш без виїздів, без електричок, без всього цього, ну, без всього цього. Тому, я думаю, для нього це було дуже значимо.
Максим Міщенко, представник руху Red White Boys, боєць двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Загинув під час виконання бойового завдання в районі села Орлово-Іванівка Донецької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Так, пам'ятаю. Дуже не хотілося в це вірити. Фух. Та й зараз не хочу за це думати навіть. Я не знаю, що говорити. Я Максима знав ще зі, зі шкільних років. Це було е, до фанатської культури ще, до... Він був таким лідером, як сказати, в нашому колі. За справедливість він завжди був. Він любив місто своє, він любив нашу команду. Макс був, як нас кажуть, за любий двіж. Він служив в десантних військах, тому він зустрів війну там. Загинув в Донецькій області, на кордоні Донецької області. В них влучив, ну із граду, виходить. Це біль, злість, ненависть до русні. Молодий хлопець на один рік старший за мене. Таких хлопців мають пам'ятати, які віддали своє життя за нашу Україну, за наше місто. І, і шкода таких хлопців, таких молодих. Час показав та довів, хто справжній герой, хто справжній фанат. Слава загиблим героям!
Єгор Біркун, представник руху The Company, член збірної України зі змішаних єдиноборств, боєць окремого загону спецназу «Азов». Загинув під час героїчної оборони Маріуполя, рятуючи побратима з полю бою. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно.
Вони проводили спецоперацію, і Єгор в той час допомагав пораненим побратимам. Він не міг просто піти. Хоча було розуміння, що шквальний вогонь. Мій брат Фіма, він бачив, як Єгор загинув, це теж його близький друг.
Він не міг в це повірити. Але ми всі розуміли, що Єгор би тільки так і вчинив би. Це просто героїчна людина. Я розумію, що він просто не, не міг би вчинити інакше в той час. Це був приклад у всьому. Бір був приклад того, куди не треба влазити, був прикладом у спорті, був прикладом, в принципі, в роботі, в службі. Він служив ще до цього, у нього був контракт з полком Азов. Це була його як мрія потрапити саме в полк Азов. Він був наводчиком артилерії. Це одна з дуже складних професій на війні, тому що ти заходиш в тил ворога, ти повинен швидко переміщатися, бути витривалим, бути розумним в першу чергу, розуміти, куди наводити. Це, можна сказати, математична робота, але така дуже скритна, яку ніхто не бачить. Ну, Єгорчик, я його знав ще з моменту, коли він прийшов перший раз на тренування, потім ми його підтягнули до околофутбольної фірми, він вболівав за наш улюблений клуб «Кривбас». Далі ми працювали разом, і коли ти розумієш, що все, більше ти його не побачиш, його посмішку, це твій брат, можна сказати, по духу. Коли загинув, я, я ж кажу, я в це не міг повірити. І так само мої брати не могли повірити до моменту, поки не повернули тіло. Наші герої, саме фанати з будь-яких організацій, з будь-яких фанатських рухів. З початку повномасштабного вторгнення, знову ж таки, можна сказати, з гімном і палками пішли звичайні хлопці. Серед них була більшість фанатя, які поклали дуже багато життів. Це не тільки Єгор Біркун, Русік Майданник, їх дуже багато. І хочеться, щоб всі пам'ятали, якою ціною дається нам ця перемога, яка буде. Вона обов'язково буде, але якою ціною? Це дійсно героїчні вчинки. Затримати і тримати таку оборону вже півроку. Це дуже героїчно. Про них постійно треба згадувати в першу чергу. Ми мстимося кожен день і будемо мститись, поки б'ється наше серце.
Олександр Тараман, представник руху «Братія», боєць полку «Азов» Національної гвардії України, загинув під час героїчної оборони Маріуполя, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
А, ну, я знаю, що він в полк Азов е, потрапив у дві тисячі двадцятому році, це був е, лютий місяць, і він дуже довго не міг попасти в цей полк. Йому потрібно було здати нормативи.
Так як він був такий дуже кремезний хлопець, сто кілограм він важив, то він, ну, там, йому було складно ці нормативи зробити. І щоб попасти в полк, він скинув тридцять кілограм, ну близько тридцяти кілограм, так, щоб здати підтягування, біг там і так далі. Потім, коли як, як він скинув цей, цю вагу, він попав в полк і, ну, в принципі, місію свою виконав. Прослужив два роки і потім а, ну, почалась війна і, на жаль, він загинув. Олександр такий був дуже кремезний хлопець, це представник більш, напевно, околофутбольного нашого руху. Він маріупольський хлопець, представник братії нашої футбольної контори. Ну, він такий був дуже характерний, і цим характером він славився. Тобто він займався тайським боксом, він виступав на різних видах змагань. Тобто він, і у нього така була завжди по життю, знаєте, так скажемо, удача, так, він завжди попадав на змаганнях на дуже сильних хлопців. Тобто це були різні чемпіони, люди там дуже такі здорові, кремезні, але він завжди на характері їх вивозив і завжди забирав, ну, майже завжди забирав призові місця. Що в нього був дуже такий е, заразний сміх. Якщо він сміявся, то сміялись всі, навіть якщо якась там шутка, вона була не смішна, все одно там всі сміялись, тому що він сміявся. Він дуже любив спорт, він, я наскільки знаю, він з тренувань не вилазив, він постійно ходив, постійно займався, постійно е, бився, бився за братію, тобто він, ну, показував себе з е, таких дуже сильних сторін. Тобто він така сама, ну, він, він сильна людина. Ну, це, знаєте, це е, як і для кожного українця, напевно, як хтось втрачає, наприклад, там близьких, рідних, знайомих, це велика втрата. Так само і для всього руху це велика втрата наших хлопців. І, ну, це неможливо забути, неможливо пробачити. Перше, що приходить на думку, це в першу чергу ненависть, це злоба і бажання мстити, напевно.
Повинні всі вболівальники Кривбаса знати цих хлопців, які полегли, віддали життя за, за те, що вони можуть спокійно навіть в тому бомбоубежищі дивитися, дивитися ті матчі з Кривбасом.
Потрібно просто не забувати, пам'ятати в першу чергу про цих хлопців, берегти про них думку в своїй голові і душі, напевно, так. І я думаю, що таким чином хлопці будуть жити вічно, як то кажуть, так, тому що, як ви сказали, живемо ми доті, доти, доки є про нас пам'ять.
Тому я думаю, що так воно буде правильніше за все.
Такий заряд був: Кривбас живий, поки ми живі. То можна і перекласти то і на всіх хлопців, які загинули. Поки ми живі, поки живі традиції, які ми можемо передати іншим молодим парням, то буде живий і Кривбас, і Україна, і пам'ять про всіх полеглих бійців. Не, не, не тільки з Кривбаса, а всіх фанатських рухів України.